Отже, всього за кілька днів розпочинається марафон по створенню та гармонізації існуючої, нової пари по створенню та гармонізації існуючої. Ви знаєте, я зовсім по-іншому його планував. І тепер ідуть натхнення, вказівки, е- більш глибоко провести цей марафон. Приходить більш глибоке розуміння причин, наслідків, і згадуються наші пра, те, що ми називаємо Адам і Єва, Адам і Єва Кадмон, тим, яким присвоїли авторство першородного гріха, ті, які до першородного гріха не мають ніякого, е, ніякого відношення, ніякого стосунку, бо ніякого гріха першородного не існує. І ми з вами зцілимося і від цієї фальшивої парадигми, фальшивого гріха. Ми з вами отримаємо розуміння, що таке безумовна любов, що таке любов людини, що таке кохання. Ми отримаємо розуміння, що це стан, що любов – це молитва, молитва вашого тіла, молитва вашого серця, молитва Всесвіту до вас. І любов починається з любові до себе. Але ті двоє, Адам і Єва, створили величний подвиг. І для мене вони являються символом гармонії наш, нашого внутрішнього чоловіка і жінки, символом гармонії в стосунках, символом гармонії в парі. І е, піддавшись зовнішнім факторам, згідно легенди, вони е, р, е, ну, з, предали один одного, предали чистоту стосунків. Я в це не вірю. Коли є в серці кохання, коли в серці є любов, вона вічна. Це вічний двигун вашого вічного щастя. Отже, давайте знайомитись з законами Всесвіту, справжніми, не тими наносними, які нам дали релігії, соціум і так далі. А відкриємо свої серця для Адама і Єви Кадмон і впустимо їх туди. Дякую за довіру. Запрошую, у вас лишилося всього три дні. Па-па.